Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Поділіться, будь ласка, досвідом. Маємо тут дискусію. Коли у нас сходить замок траків, так, ми там послабили гусянку, послабили пробку, набили його, затягнули на лінивці, і кілометрів там через три, п'ять, десять картина повторюється. Це проблема у нас, скоріше за все, в траках,
Давай, Андрюх. Давай, конечно, закривай.
в замку чи в пробці. Хто який має з цього упевнений, скажімо так, досвід, і на що варто все ж таки в першу чергу дивитися. Дуже це важливо і цікаво. Будь ласочка, шасі Б М П.
Давай, давай, крути.
Будемо вдячні. Так? Тобто, що в чому, скоріше за все, у нас проблема, деформація, що вийшло з ладу. Бо кажуть, що міняли замки з пробками, ситуація лишалася, тобто кажуть, що проблема в траках, але буде цікаво послухати і ваш також досвід. Дякую. Разом боремо і поборемо.